Вітаю всіх вас, друзі. На Сумщині я опинився в дві тисячі сімнадцятому році після місіонерської школи, яку я пройшов в Києві, Ковчег Спасіння. Я поїхав до брата, щоб проповідати людям, якраз там не, не було ніякої церкви. І побачив, насправді люди потребують Бога і які шукали Бога. Я був в селі Кіндратівка, і якраз це було момент, коли я ходив на роботу, на альтернативну службу, і зранку я встав, і я побачив, що була війна, але я насправді до кінця не повірив. І я залишався на місці, ходив на роботу, і вийшло, що перший місяць війни я, по суті, був вдома і міг служити і в своєму селі дуже активно, і в, відповідно, інших селах активно служив. Зрозуміло, що ситуація, емоції і відчуття були дуже непростими, коли ти, по суті, в житті, з життя ти не знаєш, що таке війна. Ти не знаєш, що очікувати взагалі від війни. Коли я перший день був на альтернативі якраз на роботі, і коли мені сказали, що вже танки в сусідньому селі, ти лише знаєш інформацію, що вже вони там. Тобто, логічно, значить, вони вже скоро дійдуть і до твого села. І ти не, не, не знаєш, що очікувати. Були моменти, коли взагалі був я в Сумах, і мені дзвонять, що танки вже доїжджають до, до нашого села. Ти не знаєш, що ждати, що очікувати. Ти зразу переживаєш, ти зразу десь думаєш, які мають бути наступні дії. По-перше, там була команда, і думаєш, як туди заїхати і забрати команду, а то виявився фейк. По суті, там не було, то просто годів трактор. Але люди вже від такого, від такої атмосфери думали, що це вже танк, і вони таку зробили інформацію в селі, навіть закрили магазини. Ось такий, а, такий був натиск моральний. Ми знаходимося на пряму відстані три з половиною кілометра до границі. Найближчі точки границі з центру села три з половиною кілометри. Ось між нами і кордоном є ще одне село. Получається, ми в зоні бойових дій, де, по суті, над нами відбуваються активні прильоти і ульоти <laughs> всяких снарядів. Відсотків людей, які виїхали, я мушу сказати, що почали виїжджати активно люди вже в момент, коли почалися обстріли виключно в село. Тоді люди більше подумали про цю небезпеку і виїхали відсотків, відсотків двадцять, напевно, виїхало, хто куди.
Російських військових я, дякувати Богу, і не бачив. Вони до нас не приходили. Виключно, може, десь до території близько ем, на границі були. Особисто я їх не бачив і дякувати Богові, що не було такої зустрічі. Дуже цікавий момент, коли в період, як я був вдома, не був на альтернативі, на роботі. І місяць такий був чудовий, коли ми мали можливість їхати в сусідні села. Поки люди привозили хліб до магазину, люди сходили в село, і, як ви знаєте, що чим менше село, тим вони дружніші. І вони по суті сходили до магазину, чекаючи хліб. Три рази в тиждень приїжджав хліб, і це два села, які були під кордоном. І ми чергувалися два рази, їдемо в одне село, а раз в інше, а на наступний тиждень навпаки мінялися. І дуже мали чудову можливість, коли ми приїжджали, співали, проповідували, молилися. І в той момент або до приїзду хліба, або вже після приїзду хліба ми це робили, співали. І що цікаво, що люди не були противлені, щоб молитися. І були такі дуже гарні результати, навіть коли біля одного магазину я запропонував молитву, ми деяка пісень заспівали і кажу, давайте ми разом зробимо молитву. От, тобто люди, частина в магазині, частина на вулиці нас слухають. І я кажу до нашої сестри, яка місцева з того села, що йдіть, покличте а, людей на молитву. Вона заходить в магазин, каже, що ми хочемо зробити молитву. Уявіть собі ситуацію, там, я не пам'ятаю, скільки там було людей, п'ять чи сім людей сидять до каси, ну, ждуть товар купити, а ця продавщиця е, прямо так зупиняє торговлю, <laughs> виходить з каси і йде на вулицю на поріг, щоб зробити молитву. А люди що? А люди за нею. І пішли. І що цікаво, ця продавщиця, вона дуже гарно приймала те, що ми говорили, співали, з таким апетитом. Схильні вони до того, щоб послухати пісню, помолитися. І це було навіть два рази таких яр... яскравих моментів. Да, були такі люди, які кажуть, чому ти не виїжджаєш, чому ти не боїшся. І я відповідаю, що, по суті, я не можу так просто залишити. Тому що, по-перше, люди, є церква, і я, по-перше, зрозуміло, альтернатива в якійсь мірі тримає, але, скажімо так, вона би не втримала б, якби не церква і не служіння для людей.
Дуже багато у нас було прильотів, до речі, виключно в село і біля села, це, це інша ситуація. Приблизно за, від кінця літа по сьогоднішній день було приблизно до двохсот прильотів, це якщо не більше. Виключно в село, яке прилетіли, і були поруйновані будинки, а були лише дві людини, дякувати Богові, що отримали поранення від осколків. Смертей не було. Дякувати Богові, що Бог дуже чудним, дивним образом милував. Є багато свідчень, я навіть собі записав в зошит, як Бог яскраво він являв всю милість. Наприклад, один чоловік, який до обстрілу біля його будинку, прямо перед двором, він не ходив в зібрання. Це чоловік, якого люди знали, і коли він прийшов в зібрання, люди здивувалися. І коли біля нього впав снаряд, за п'ятнадцять хвилин жінка каже, а він хотів йти з літньої кухні в будинок, в кімнату. В цю кімнату, де снаряд прилетів і вікна впали, вікно вибило і просто його знесло на ліжко. Якби він там був, то, по суті, як мінімум, він би мав би серйозну травму. І просто за п'ятнадцять хвилин жінка каже, ні, лучше посиди, подожди. І він просто почекав і побачив таку милість Божу. Ще наша сестра, яка прийняла водне хрещення, старша, за вісімдесят, був перший удар, і вона, відповідно, почала ховатися в будинок, де глуха стіна, щоб мінімізувати осколки від вікон. Вона заховалася, де був, було лише одне вікно. І коли вона заховалася, був другий прильот, буквально півтора метра від хати, і вивело стіну, зробило дирку два на півтора, і якраз в тій кімнаті, де вона була. По суті, перед очами просто впала стіна. І в неї був тільки синяк на руці, і на, лише на третій день вона усвідомлювала, що з нею відбулося, і почала плакати. І дякувати Богові, що не зацепило. Це величезна милість Божа. Або ж так само навіть в питанні е, снарядів, прильотів, е, шість метрів до а, дитячого садочку впав найближчий снаряд. Біля школи було багато, е, біля школи теж не один снаряд впав. Просто Бог милував і нема таких руйнацій. Що я собі зрозумів за війну, о, друзі, момент, коли біля тебе зриваються снаряди, по суті, тобі нічого не є цінним. Я пам'ятаю, коли ми теж ховалися в льох, коли буквально теж біля мене впав снаряд за тридцять, за сорок п'ять метрів. І я розумію, якщо вони вже біля мене впав снаряд, то вони в це гніздо ціляться. Коли ми були в по-, в льосі, І ти розумієш, коли ти чуєш виход, і коли чуєш свіст, і в момент, коли йде свіст, ти думаєш, що тобі вже нічого не цінно, ні машина, ні хата. Ти думаєш, а, аби життя твоє збереглося. Но в той момент, звичайно, адреналін і тебе якби тіло, воно якби в такому стані дуже, але в серці ти дякуєш, Боже, дякую, що я твоя дитина, дякую, що спасений. До чого я це сказав? Тому що війна починає ставити правильні пріоритети і цінності в житті. Те, що ми прив'язуємось, воно, по суті, під час війни не поможе. А те, що спасіння є для людини, воно найважливіше навіть під час війни. Перед поїздкою, коли я приїхав на захід, я думав, їхати машиною чи не машиною, і певні були вагання, а в, а в результаті я поїхав машиною, і через три дня а, прилетів снаряд за двадцять п'ять метрів від будинку. Якби був автомобіль на подвір'ї, а він був би там, якби я не поїхав, то, по суті, він багато зазнав би пошкоджень. І таким чином навіть Бог зберіг, і я милість, що я поїхав автомобілем, який може зараз навіть служити. Я побачив в цьому, що є якщо якісь вагання, але Бог якось спрямовує, що ти зробиш так, як буде краще. Мама каже моя, що Бог поставив своїх ангелів на кордоні. У мене три брата теж по границі з Росією і на малих відстанях від границі. І мама довіряє все в руки Богові. Ну, вона так каже, але я розумію, що ми діти, це цінні для батьків, і не просто довіряти. І, зрозуміло, моляться, але мене дивує а, віра мами, тому що багато батьків, вони лякаються і переживають, а, як це діти будуть біля Росії. І мама просто довірила для Бога і, понятно, переживає, але вірить, що Бог збереже. Тому а, не просто для батьків, але довіряють, моляться і дякують Богові, що Бог може довірити служіння для їхніх дітей. Прилетів снаряд від, від будинку двадцять п'ять метрів, і в той момент були брати, три брата були в будинку, і один з них, він, не знаю з, з якого мотиву, вирішив піти виключити бойлер е, від електроенергії. І в момент, коли він вийшов з будинку, якраз був прильот, і вікна посипались, пилюка утворилася, осколки пролетіли. І навіть такий момент, що Бог дав на розум вчасно зробити просто просту річ. Піти виключити бойлера, скажімо так, від електроенергії. І це велика милість Божа, що Бог навіть так зберіг.
Дуже непросто, а якось так Бог помітив, що Він не, мені не так зразу дав переживати такі речі, що біля будинку падають снаряди. Десь там чути, потім ближче, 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 і дійшов навіть до мого будинку. І не просто було, коли люди думають, от твій будинок, ось, а що, а що біля твого будинку? І понятно, якісь є страхи, є переживання, але якось просто довіряю для Бога. Є люди, які думають, що Бог має зберегти від проблеми, щоб не було ніяких ушкоджень. По-перше, ніколи Бог не обіцяв зберегти від проблеми. Як мінімум, Бог обіцяв зберегти в проблемі. І дуже часто Бог допускає проблему в наше життя. Бог всесильний, Він інколи вибиває земне ради вічного, аби переоцінити свої цінності і відносини з Богом. Моя порада людям, які легкодушно або безпечно живуть в цей останній час, а виключно в період війни, а таке життя, воно далеко не доведе. По-перше, немає радості. По-друге, немає гаранту. Коли ти під обстрілом, коли небезпека, і безпечне життя тобі не гарантує вічне життя. Безпечне життя, друзі, запам'ятайте, ніколи не дає миру. Коли ти спасений і відданий для Бога в різних сферах, то приходить мир від того, що ти відданий для Бога і ти не боїшся за своє життя. В тебе є за плечами служіння, яке ти зміг пронести по мірі можливості і по мірі сил. Тому е, війна пере, е, перемінює цінності. Війна серйозно міняє людей, навіть невіруючих, які в нашому селі, вони розуміють, що все ж таки є Бог. Навіть я сьогодні їхав і одного чоловіка підвозив, і він каже, я розумію, що мене Бог кличе. Зауважте, він не віруючий. Він каже, не раз і не один випадок, де Бог давав зустріч з віруючими людьми, і каже, я розумію, що мене Бог кличе. Але безпечне життя. Тому, друзі, невигідно, небезпечно і страшно жити безпечним життям. Тому я впевнений, що я спасений, тому що Ісус помер, за мене помер, а я визнав свої гріхи, попросив Бога прощення. І написано, коли ми визнаємо гріхи, то Він вірний і праведний нам простити. Тому я маю таку віру, що Бог простив мої гріхи, І це мені дає шанс попасти в небо. Простий приклад для тих, хто а, не впевнений в спасінні. Коли учень пише контрольну роботу згідно книжки, згідно теми, яку він вивчив, він не боїться, що йому буде негативна оцінка. Коли він не вчив тему, не знає, як точно написано в книжці, і пише контрольну роботу, його є великий сумнів, чи буде йому хороша оцінка. Коли ми, друзі, живемо згідно Біблії, ми маємо впевненість. Якщо у вас немає впевненості, перечитайте, помоліться до Бога, поспілкуйтеся з, з, із людьми віруючими, із служителями. Вони вам допоможуть. Особисто шукайте Бога згідно Біблії. На серці, що я хочу сказати, друзі, всім, віруючим і невіруючим. Я зустрічав людей, які розчарувалися від війни, від проблеми. І люди, які молились до Бога, надіялись на Бога, але пройшло в життя розчарування. Чому? Тому що люди шукають зазвичай Бога як рятівника для фізичного життя. Написано в Біблії, коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, тобто лише для благополуччя на цій землі, Бог дасть здоров'я, Бог дасть забезпечення, Бог збереже від проблем, і Бог дасть мир для України. Якщо ми лише на це надіємося на Бога, то прийде час, і ми розчаруємося. Бо не все, що ми очікуємо від Бога, воно приходить. Шукайте завжди Ісуса, який прощає, який примиряє, який дає спасіння. Люба ситуація, люба проблема, але ви будете спасенними, ви будете впевненими в спасінні. І ви будете знати, який ваш кінець. І це вас не розчарує. Чому тебе розчаровує? Тому що ти шукаєш Ісуса не Спасителя, а просто як рятівника для, для е, життя матеріального. І це проблема багатьох людей. Друзі, якщо я і ви разом зі мною будемо шукати відносин з Ісусом, то прийде момент, коли сама важка проблема, і ми не знатимемо, що робити. Шукай відносин з Ісусом. І Марія біля гробу, вона шукала, і вона зустрілася з самим Спасителем. Той самий Ісус, який простив гріхи, той самий Ісус розбив її проблему. Вона знайшла вихід, вона знайшла спасіння. Може, якщо ти знаєш, що Ісус тобі простив гріхи, але ти не бачиш е, успіху в житті, завжди шукай Ісуса. Він навіть в тих питаннях тобі допоможе.